Привіт! Мене звати Петер Баумгертнер. На фірмі Lemken я відповідальний за відділ агротренінгу. Сьогодні на прикладі цього Rubin 10 я хотів би поговорити про основні відмінності та переваги у порівнянні із Rubin 9. До основних відмінностей Rubin 10 від попередньої моделі слід віднести перш за все симетричне розташування дисків. Тобто, якщо поділити агрегат навпіл в напрямку його руху, то перший ряд дисків із лівої сторони працює назовні, і з правої назовні. Другий ряд дисків, відповідно навпаки, працює в напрямку середини агрегату. Таким чином, борону в роботі не зносить на сторону, диски зношуються однорідно і можна комфортно працювати із системами підрулювання трактора і ефективно використовувати всю робочу ширину борони. Наступною новинкою є повністю інтегрований гідравлічний штригель для розподілу соломи. Особливо доцільним він стане для господарств, які залишають солому подрібненою на полі, бо після широких жаток, рухаючись по діагоналі до проходу комбайна, пожнивні рештки краще розподіляються по полю. Штригель гідравлічно з'єднаний із транспортною віссю борони, тому при підйомі агрегату він складається. Завдяки цьому дишло агрегату залишається достатньо коротким і при цьому зберігається його маневреність, особливо на краю поля, коли трактор може стати під прямим кутом до борони і таким чином розвернутися з мінімальним радіусом. Переходимо до опорних коліс. Вони перешкоджають розкачуванню агрегату в сторони при русі на швидкостях. Вони встановлені так, що знаходяться в ширині захвату агрегату і не виходять вперед робочої зони. Це значить, що ми можемо працювати близько до певної перешкоди боковою частиною агрегату. І до того ж, колеса не обмежують вільний простір між бороною і трактором, що покращує маневреність. Говорячи про захисний пристрій від перенавантажень, то його опора на Rubin 10 приварена до рами, а в самому пружинному елементі інтегровано пристрій гасіння зворотніх ударів, який бере на себе навантаження, яке раніше йшло на раму. Так як дискові борони працюють на високих швидкостях, а це 13, 14, 15 км за годину, диск, переходячи через камінь чи іншу перешкоду, піднімається зі стійкою вверх. І коли перешкода пройдена, диск повертається вниз. І саме на цьому пальці пружинний елемент дає можливість опуститися диску нижче і тим самим замортизувати зворотній хід. До того ж, відтепер диски борони мають більше матеріалу для зношування. Тобто діаметр диска зріс з 620 мм на Rubin 9 до 645 мм на Rubin 10, тому й термін їх використання збільшився.
Рухаючись далі до задньої частини агрегату, помічаємо опційне зручне регулювання відбійного штригеля. Тобто, як бачите, можна зручно, просто і без інструменту відрегулювати глибину його установки. Таке ж саме регулювання може бути і для задньої гребінки, яка називається вирівнюючий штригель. Тепер, щоб оптимально налаштувати роботу борони, вже не потрібно пробиратися всередину агрегату, все відбувається з його бокової частини. Не можна не помітити і гідравлічне регулювання глибини обробітку, яке має зрозумілий індикатор встановленого параметру – стрілку з умовною шкалою. Глибина тепер регулюється із кабіни трактора через гідравлічну пару. В систему також інтегровано принцип маятникового вирівнювання кожної із половинок котка, щоб вони могли індивідуально копіювати профіль поля. Це були основні відмінності Rubin 10 від Rubin 9.